Хочу очі я як ми якість всім
Мир і радість.
Ну, неси всім мир і радість, усміхайся, гарно вчись і будь послушною.
нести. Можна я? Можна я?
Давай.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широку, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море, кров вороже.
Це заповіт.
Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися.
А до того.
А до того я не знаю Бога, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї єдині, в сім'ї вольній нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Це заповіт.
Молодець, які не дитячі рядки вустами дітей.
Можна я ще Це заповіт написав.
Дуже приємно. Так, це заповіт Тараса Григоровича Шевченка наступним поколінням.
Тихенько, тихо, Настя.
Ти вже розказував, давай ще хтось розкаже.
Можна я скажу?